Кришка колектора 240 см кубічних у зборі. Вона має свій клапан та має прокладку. Така кришка використовується на колекторах 240 см, звичайному або попарному. Накручується по різьбі. Виконана з капрона високоякісного, складається з двох частин. Це кільце та сама кришка. Дуже зручно, коли треба помити. Також тут вдівається прокладка. Збирається також дуже легко. Клапан накручується по різьбі та легко знімається. Основна функція клапана – це перекривати молоко. В процесі дійки цей клапан має бути закритий. Коли він закритий, молоко тече по цьому каналу та уходить в молокопровід. Після того, як молоко закінчилося, дійка вже виконана, цей клапан просто таким чином відкривається та прикриває потік молока. Діаметр цієї кришки всередині становить 100 мм. Діаметр виходу під молочний шланг становить 19 мм. Така кришка стане в нагоді, коли потрібно замінити вже на нову кришку, коли стара зламалася, або придбати просто запасну. Тому всім дякуємо, бажаємо гарного дня.